Це перший мій влог, тож прокинулась я о 6 годині, а маршрутка була на 7. Тож швиденько зібралась і побігла, бо, як завжди, нічого не співаю. Доїхала з Лісової на вокзальну метром, купила квиток на електричку до Ніжина. Їхала я до подруги приблизно 2 години з чимось, бо на звичайній. Тут ми вже зустрілися. Зацініть, який пам'ят. Погуляли трохи по місту, а це зробили до Дня вишиванки. Йшли ми через зелені парки до моста з замочками.
Помахай.
Тут було настільки гарно, що ми не змогли не пофотографуватися. Ми зголодніли і пішли в кафе. Замовили там цікавий напій під назвою «Смак літа» і пюре. Вже вночі ми почали дивитися третій сезон «Гри в кальмари». Хтось вже дивився? На наступний день ми знову пішли гуляти. Таке красиве місце, що ми обов'язково там пофотографуємося наступного разу. Між ділом це Каміла. І тут ми вже вирішили трохи познімати TikTok. Зайшли поїсти в таке місце, ну, звичайно, для нас. Замовили драники з сиром та колу. Фонтанчик, а тепер найцікавіше.
В неї є Олег, в неї є Олег. Это мы идем такие.
Угу. Всім дякую за перегляд.